Наш ефір і продовжуємо його темою бюджету, оскільки державний основний фінансовий документ на наступний рік уже затверджений Кабінетом міністрів. Сьогодні начебто має бути його затвердження профільним комітетом і дуже-дуже скоро вже винесуть в сесійну залу. Зараз про нього буду розпитувати Ніну Южаніну, народну депутатку, фракція «Європейська солідарність», вона членкиня комітету парламенту з питань фінансової, податкової, митної політики. Пані Ніно, вітаю.
Вітаю вас.
Отож, проєкт бюджету затверджений Кабінетом міністрів, він буде зараз бюджетним комітетом розглянутий. Яке ваше загалом враження, оскільки бюджет найскладніший за час української незалежності, вдвічі перевищує його, ну, ця недохідна, а точніше дохідна частина вдвічі менша за плановані наші витрати. І як буде собі давати раду Кабінет міністрів, поки що не зовсім зрозуміло. Ви, як фінансистка фахова, як оцінюєте зверстаний бюджет?
Ви знаєте, я до останньої хвилини чекала текст проекту доопрацьованого бюджету на дві тисячі двадцять третій рік. І маю констатувати, що доопрацювання відбулося, знаєте, поза тими дорученнями, які давали депутати в залі Верховної Ради. Тому що я особисто приймала участь в засіданні комітету, коли формувалися ці доручення, потім вони розглядалися в залі. Теж я озвучувала всі свої сімдесят пропозицій до цього бюджету. І чекала, що все ж таки ретельна робота буде проведена урядом. Ретельна, тому що по кожній статті видатків, на які наголошувалося, в тому числі депутатів, які необхідно скоротити, треба було працювати з розпорядниками і скорочувати. А так вийшло, знаєте, пройшлись по верхам. Абсолютно очевидно, змінили можливості для е, виробництва товарів і послуг Україн, в Україні, українським бізнесом. Тому змінили там, наприклад, надходження по податку на додану вартість. Замість внутрішнього П Д В збільшення його, як пропонували і я, і деякі інші чи народні депутати, збільшили імпортне П Д В. Це говорить про те, що ми будемо все ж таки наполегливо імпортувати, а не виробляти товари. Мене дуже дивує е, якраз ті статті, які змінювалися задля того, щоб з'явились нові видатки, і видатки такі неоднозначні. Це не ті видатки, які точно вкрай необхідні в воєнний час. Е, повертаємося, наприклад, повернулися до фонду регіонального розвитку.
Наприклад?
два мільярди туди знайшли. Наприклад, ви знаєте, що на минулих засіданнях Верховної Ради був створений фонд подолання наслідків агресії. Він дуже подібний на соцеконом. Так от, в цей фонд загалом з доданим до другого читання тепер буде складатися із тридцяти п'яти мільярдів гривень.
Ну, а передбачено ж, мусить бути в такому разі передбачено, за рахунок чого будуть покриватися ці видатки.
Покриватися видатки будуть, знаєте, знайшли такі стабільні джерела. Це не податкові надходження від Національного банку, це абсолютно очевидна емісія чергова якась, яка спровокує, звісно, зростання інфляції. Можете собі уявити, що тепер запланували, мені здається, сімдесят мільярдів надходження від Національного банку України. І, звісно, додали зовнішні запозичення. Ну, на а, рахунок запозичень взагалі було дуже багато питань в залі щодо того, що не можна приймати бюджет, де не передбачуються запозичення про домовленості, про які ще не досягнуті або взагалі можуть бути не досягнуті. І тоді в дорученнях звучало про те, що який у нас план Б, як ми будемо фінансувати половину бюджету, яка не стосується сфери оборони і безпеки, але це соціальна складова і бюджетна складова, без чого наша держава поки не може існувати, що ми будемо діяти? На це відповіді навіть в описовій частині бюджету немає. Хоча могли ж додати те, що в разі недосягнення домовленостей чи взагалі неможливості отримати в такій сумі запозичення, буде відбуватися наступна дія. Тому що, зрозумійте, пане Вадимо, це нестандартний бюджет. Тут треба було передбачити, щоб ми всі розуміли, як країна буде, буде діяти у всіх випадках, з якими прийдеться нам стикнутися в наступному році.
Ну, про нестандартність я погоджуюся, але тут передбачити, мені здається, буде дуже складно, оскільки от щойно надійшло повідомлення з Туреччини і з Москви, що Росія повертається в зернову угоду. А оці виходи повернення, вони ж теж впливають на наші прибутки, я маю на увазі податкові від імпорту зерна і, ну... Але е, дякую за вашу позицію, пані Ніно. Зараз я частину цих запитань переадресую Роксолані Підлясі, теж народній депутатці від фракції «Слуга народу», яка з нами буквально за хвилину вийде в ефір. І теж ми продовжимо цю тему е, бюджетну. Так що залишайтеся з нами.